Незапланована зустріч представників кола старійшин трьох областей. Євген Іванович, ви як представник, як заслужений лікар, як старійшина кола старійшин, будь ласка, скажіть два слова, коротко, як ви бачите об'єднання всієї України, обласних осередків до співпраці, до нашої перемоги?
Сьогодні дійсно у нас така позапланова зустріч відбулася трьох областей, де є представники кіл старійшин кожної області. Ну і одночасно вони є старійшинами нашої центрального нашого кола старійшин України. Форма правління кола старійшин України — це наша прадавня традиція, тому що ще від Велесової книги, яка писала про те, що ми багато тисяч років правили, як було коло старійшин і Майдан. Ну, Майдан перекладається на санскриті як прийняття рішень громади. Сьогодні в такий важкий час, коли Україна в стані війни, коли внутрішній ворог є гірше зовнішнього ворога, значить, ми, коло старійшин, повинні об'єднати українську націю так, як ми правили 40 тисяч років, повернути нам нашу історію, повернути нам нашу мову, яка українська мова, трипільська мова, вона є мовою майже 600 арійських мов, повернути наші традиції, повернути владу, в кінці кінців, етнічних українців України. Це основне завдання, тому що 34 роки незалежності показали, що українці влади не мають. Більше того, найкращих українців в Україні сьогодні нищать. І оту правду про нашу історію, про наші традиції, про нашу мову ми повинні відродити. Ну і так, крок за кроком, наша обласна організація і робить зараз такі кроки, щоб почати, так як верхи нам не проводять відповідні реформи, щоб знизу почати реформування, а саме піднімати економіку, значить, піднімати наші села, парафії. Ось цього року є рік, сьогодні є рік відзначення пам'яті Андрія Шептицького, 160 років, і в нашій області сторіччя з дня народження, значить, Володимира Романюка. І саме оці два Наші духовні лідери, вони в минулому столітті піднімали, це мається на увазі в минулому столітті Андрій Шептицький, він піднімав економіку наших парафій, сіл, проводив, значить, національно-патріотичне виховання, вишкіл навіть. Я вважаю, що його заслуга Шептицького в тому, що і ОУН, УПА створені. І нам треба до наших витоків українства, а саме духовність, традиції, історії, символи вертатися. І цю роботу ми в нашій області починаємо. Ну і у нас, між іншим, напевно, єдина область, яка має регіональні кола старійшин. Тут пан Тарас є представником кола старійшин Надвірнянського району. У нас є в Косівському районі, в Коломийському районі. І з тим, щоб об'єднати всі громадські організації на місцях і мати спільне завдання відбудови української України.
Тарас Гонда, я відношуся до кола старійшин Надвірнянщини Івано-Франківської області. Наша ціль кола старійшин – це пояснювати народу, хто ми такі українці, як ми живемо, яка наша справжня мова українська, під яким гнітом ми були на Україні, наша територія, під яким гнітом було чужих завойовників, іде війна. Наша ціль також і релігія, релігійний напрям, так як релігія має велике значення так само для виховання народу, то треба, щоб було з'єднання греко-католицької напрямку із православними. Ми працюємо, ми є як дорадчий орган влади. Ми завжди владу напрямуємо як радники влади, як робити правильно, що робити правильно. І, звичайно, як щось не так робить, ми владу коректуємо, підказуємо їм, входимо у їхні організації, йдемо, розказуємо, що зробили так, не так чи інакше.
Я хочу додати те, що Надвірнянщина є такою маленькою школою для нашого обласного школи старійшин. Вони першими почали впроваджувати у владі, давати в кожну комісію, кожне управління своїх представників для контролю громади за роботою влади. Ну і крім того, вони там також роблять і реби, виготовляють і багато іншого для Збройних сил України. Те саме, як і наша обласна просвіта. Ми також цими питаннями займаємося.
Представник кола старійшин Волині Степан Григоровський.
Ну, я з Волині, фактично я з Харківщини, але на Волині попав по реабілітації після фронту. І з людьми я стикаюсь багато як лікар, от, прийом веду. Ну і ще крім того, знавши, що утворилася нова організація «Коло старійшин України», я ввійшов в «Коло старійшин України». На Волині ми ще не зробили, коло старійшин не зареєстрували, але думаю, що незабаром буде це, тому що люди вже хочуть чимось займатися, працювати. І фактично у нас працюють люди різного віку і різних спеціальностей. Так що я думаю, що все буде нормально. Я випадково приїхав на Франківщину, тут я подивився і фактично вчимося ми, як розвивати нашу організацію «Коло старійшин України» у різних регіонах України. Є багато знайомих людей, є багато людей, які хочуть займатися цим, допомагати армії, допомагати місцевій владі, розв'язувати певні питання, питання соціальні, питання економічні і питання у навчанні. Ну, я думаю, що це займе певний час, але я бажано, щоб до цього робити українців більш такими, щоб один одному довіряли, один одного любили і один одному допомагали у цей важкий час нашої війни із Росією. Люди компонуються разом і міняють своє відношення до місцевих влад, до центральної влади. І як воно буде, ми побачимо по-новому, по-нашому, наскільки ми будемо робити опір російській агресії.
Представник кола старійшин Хмельниччини Сергій Мороз. На сьогоднішній день Хмельницька область на етапі реєстрації кола старійшин Хмельницької області. На даний момент хочу сказати, що безкарність породжує злочини. Саме наше об'єднання, яке ми намагаємося створити, має врятувати нашу неньку Україну.
Тому закликаю всіх небайдужих не тільки Хмельницької області, а й всієї України. Долучайтесь, об'єднуємось і починаємо впливати на органи самоврядування. Саме наша згуртованість врятує наш важкий стан, який зараз утворився на території України. Саме наша небайдужість створює нашу перемогу. Тому слава Україні!
Слава героям!
Слава героям!
Слава нашим Збройним силам!